Так, в попередньому відео ми розглянули варіант з акумулятором. В даному випадку це і джемовський такий, що от прям в хаті можна заряджати. Нічого йому нема страшного. Ну, стикнулися з такою проблемкою, що реально вистачає на три-три з половиною суток. І це ще завдяки тому, що в нас стоїть програматор. Зараз, як ви бачите, заряджаємо акумулятора. Е, що ми придумали далі? Ми живемо в багатоквартирному будинку. Світла зараз немає взагалі ніде. Ну, тобто в нашому будинку світла немає, але в нас світло є. І ще, щоб почули, оце я впритик став біля вікна. Це звук нашого генератора. Ну, це я отак тут підключив. Якщо зараз вийду на вулицю, детально покажу і розкажу. Ну, це, якщо що, це звук не від мого генератора. Це отам у нас стоїть потужний генератор, від нього звук. А мій отут маленький. На два з половиною номіналки. Більш ніж достатньо для квартири. Значить, яка схема всього-всього? Я купив однофазного. Ну, бо мені три фази не потрібно. Має датчик напруги, коли перенапруга або щось він не дружить, воно його просто вибиває. От. Але сам генератор працює далі. Далі я купив чотири метри трьохжильного кабеля на два з половиною кіла. Купив два штекери. Коли було світло, позначив зразу, де в мене фаза. От бачите, фаза з цієї сторони. І так же саме позначив на штекерах. Все запітав.
Знайшов фазу на генераторі. Також, щоб... Ну, я не знаю, так треба, не треба, я так старався робити. От, і я пропрацював так вже дві з половиною години, ну і сьогодні вже годину, не знаю чому. Я задумався над тим, через те, що е, реально, якщо не буде дуже довго часу, потрібно десь заряджати акумулятора. Тобто на день, можлива така альтернатива, щоб е, заводити генератора, давати тепло, світло на всю квартиру і заряджати того самого акумулятора. А на ніч, щоб не тарабанити сусідам, тоді вже використовую акумулятор. Упс. І ну, так виходимо з положення поки. Може, багато хто з вас зараз каже, що це, звісно, ти ж маєш тут гараж, ти живеш на першому поверсі, ну, майже перший, другий. Але хочу сказати, хто так думає, ну, думайте так далі. Коли, не дай Боже, торкнеться вас так, що реально в хаті буде холодно, у мене маленька дитина. Е, бачив приклад по проспекту у нас в Хмельницьку, коли гуляв, люди з четвертого поверха просто викидають переноску на низ, заводять генератора біля під'їзду, ну так от на дворі, хто біля під'їзду, хто, хто де. І подають собі питання на четвертий, на п'ятий поверх. І живуть. Виходити з цієї ситуації потрібно якось. Е, як ще раз все підключив, запитав, прийду додому, щоб не шуміло. Буде тихо, все розповім. От так в хаті. Такий же самий шнур купив. Ну, я його купував спочатку от під ту розетку. Але щось воно в мене з нею не дружить. Вибиває тумблер на другому щочку. М, Тому, а до кімнати мені його не хватило, то я просто кинув ще переноску. Там ззаді знизу запітав. От, так само сюди. І того шнурка в переноску підключив, все. Щочики світять, все працює, але не мотає. Так, і ще один. Е, то що таке? Момент, який хочу показати. Не забувайте виключати основного тумблера, бо коли появиться світло, піде, виходить, світло токи із, е, від мережі і від генератора. Тому може полетіти генератор. Ну, в мене наразі на ньому також стоїть АВР-ка, е, так зване реле напруги і виведений окремий тумблер. Як мені пояснювали, що якщо йому щось не подобається, воно просто вибиває. І генератор працює так і далі. Но якби провіряти я не буду.
Е, Ця запітка сама елементарна, сама проста е, і сама бистра. Єдине, що кажу ще раз, коли появляється світло, не перепутати, не прийти, не ввімкнути, а спочатку піти виключити генератора від мережі, а тоді прийти і ввімкнути два тумблера. Ну, в даному випадку у мене два тумблера, два щочка, із-за того, що це було дві квартири. Отут йшла стіна, це була там одна однокомнатна квартира, тут була друга однокомнатна квартира. Тому, якби так, будемо жити. Якщо буде зовсім важко, то вдень будемо користуватися генератором, а вночі будемо, е, ну, тепло в квартирі буде від упса і від акумулятора. Оцей програматор стоїть. Він у мене настроєний так, що якщо менше двадцять і шість, котел вже запускається і гріє квартиру. І буде двадцять один і шість, оцей вертольотик перестане крутитися. От буде зараз двадцять один і два. Буде двадцять один і шість і він потухне. І все. В принципі, кажу, бо я бачив такі моменти, що і люди на балкон ставлять, і ой, і всяке різне. Тому якби є велика опасність, що би не случилося, чи це елементарно ці самі гази, чи це якийсь перепад напруги, чи будь-що. Так його собі на вулиці поставили, скинули з переноски. Кажу, якщо у вас там якийсь вищий поверх. І все. І так, так живем. Да, Кнопик? Да.